Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Життя речей». Доброго ранку, діти! Посміхнитесь один одному та привітайтеся. Дітки, уявіть собі, що ми з вами опинилися у незвичайному світі речей. Давайте пригадаємо казку Федорине горе. Як Федора ставилася до своїх речей? Вірно, діти, вона їх не доглядала. А чому вони повтікали від неї? Бо були брудні та засмучені поведінкою Федори. А як потрібно ставитись до речей, якими ми користуємося? Бережливо, охайно, цінувати речі. Давайте подивимося, що ми тут бачимо. А щоб ви не забули ні про яку річ, я вам допоможу. Загадаю загадки. Кинеш у річку – не потоне, вдариш об стінку – не застогне. Будеш на підлогу кидати, стане вгору підстрибувати. Так, дітки, це м'ячик. З головою він накритий, несуть йому їсти й пити. Та він страви не вживає, все хтось інший поїдає. Вірно, дітки, це стіл. Без тулуба, а з ногами. Без голови, а зі спинкою. Так, це стілець. Поле скляне, а межі дерев'яні. Що це таке, дітки? Вірно, та це ж вікно. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, хоч сама завжди мовчу. Так, це книжка.
У нас багато речей, і всі вони у гарному стані, бо ви знаєте, як слід ставитися до них. Як можна оцінити поведінку дітей, які користувалися цими речами? Вони охайні, дбайливі. Дітки, я чую, хтось десь плаче. Погляньте, та це ж книжечка. Вона плаче, бо нею небережливо користувалися. Ось погляньте, в неї зламана сторінка. Вона прийшла до нас на допомогу. Чи зможемо ми їй допомогти? Давайте розрівняємо сторінку та допоможемо нашій книжечці. Ось так. Ми полікували книжку. А тепер давайте пригадаємо правила користування книжками. Мийте руки перед читанням. Не пишіть на сторінках, не заламуйте їх ріжки. Не слиньте пальці, коли перегортаєте сторінки. Тримайте книжку в шафі чи на поличці. Якщо книжка розірвана, підклейте її. Молодці, дітки! Бачу, ви усі дбайливо ставитесь до своїх та чужих речей. До побачення, до нових зустрічей!